Орджонікідзевський район – один з найповажніших промислових районів Харкова. Депутати розповідають, його мешканці очікують від владників передусім сприяння у вирішенні житлово-комунальних негараздів.
Вопросы самые различные, начиная от бродячих собак, заканчивая э, глобальными, там, такими как трудоустройство, там, как помощь в лечении, такие как ремонты целых подъездов.
Это дома, с которым все равно больше тридцати лет. И э, сегодня они, проблемы у этих домов такие же, как во всем городе, такие же, как проблемы всех многоэтажек. Это крыши, это подъезды, это внутриквартальные дороги.
Середній вік будинків тут більше ніж півстоліття, кажуть в адміністрації Орджонікідзевського району. Ремонту вони потребують не поточного, а капітального. Тому у районі створили мобільну бригаду, що працює за спонсорський кошт. Не стоять осторонь у наведенні благоустрою і самі мешканці району, щоразу виходять на суботники.
В Орджоникидзевском районе, э, вы знаете, что есть парк «Зеленый Гай». Это в этом году он был немножечко реставрирован, потому что жители Орджоникидзевского района не всегда могут поехать в центр и погулять в парке. Поэтому сегодня этот парк работает. Начиная с девятого мая мы проводим там мероприятия районного масштаба.
Подбали в районі і про найменших його жителів. Цьогоріч встановили понад чотири десятки ігрових майданчиків. У планах районних очільників наведення ладу біля станції метро «Пролетарська». Аби запобігти стихійній торгівлі, у районі хочуть налагодити роботу стаціонарного ярмарку. В асортименті ярмарку мають бути харчі та товари, розраховані на купівельну спроможність усіх жителів району. Ірина Гнатюк, Людмила Захарова, Микола Кузін, OTBnovyny.